Слава Ісусу Христу! 18 жовтня ми продовжуємо рубрику «Вірш дня». Дякую всім, хто підписується на канал, дякую всім, хто поширює це відео, тому що робить його більш доступним для інших, можливо, комусь воно також буде корисним. І також всім, хто ставить вподобайки, тому що рівно ж в такий спосіб це відео поширюється і стає доступніше іншим людям, які можуть його побачити. Віршем сьогоднішнього дня є стишок 24 глави 5 з Євангелія від Івана. І каже Христос наступні слова. «Знову і знову запевняю вас, що хто слухає моє слово і вірить в того, хто послав мене, має вічне життя і на суд не приходить, але перейшов від смерті до життя». Знову і знову Христос повинен запевняти в нас в одному і тому ж, повторювати одні і ті ж речі. І це щось подібне, що відбувається з дітьми в школі, яким знову і знову щось повторюють, тому що повторення є необхідне для того, щоб хтось щось вивчив. Господь мусить повторювати нам кожен день правди, які Він приніс у світ. І дуже важливою правдою, яку Він сьогодні повторює і запевняє нас, це правда про те, що людина, яка слухає Його Слово і вірить в хто Його послав, вже має в собі вічне життя. Сьогодні Христос знову ж таки повторює дуже важливу річ про співвідношення між слуханням і вірою. Дуже важливо є вміти слухати те, що говорить Господь, тому що тільки слухаючи, ми здатні щось сприймати, тільки слухаючи, ми здатні допускати через вуха певну інформацію в наше серце і згодом дозволяти нашому серцю проживати це. Проживати любов, проживати доброзичливість, проживати прощення, проживати мир, проживати благодать, проживати все те, що приніс Христос, а найважливіше – проживати життя. Тому що сьогодні каже Христос, хто слухає Слово, той має життя. Але для того, щоб мати життя, є ще одна умова є, другою умовою є вірити в того, хто послав Ісуса Христа, вірити в Бога Отця. Христос, Він прийшов на світ для того, щоб показати Отця. І в якийсь момент, коли учні запитали Його, просили Його: «Господи, покажи нам Отця», то Він сказав: «Вже стільки ви зі мною і не знаєте, що той, хто бачив мене, той бачив Отця, що я і Отець одно». Якщо ти хочеш отримати вічне життя і отримати його не колись, але отримати його зараз, тому що, знову ж, ми повинні розуміти, що вічне життя – це не є щось, що ми отримуємо. Вічне життя – це не є щось, на що ми чекаємо. Вічне життя – це не є щось, що почнеться після смерті нашого тіла. Натомість вічне життя – це є те, що ми починаємо проживати вже тут на землі.
Кожен з нас є здатним тут на землі почати жити свою вічність. Як рівно ж, кожен з нас тут на землі є здатен втратити вічне життя і отримати смерть. Каже Христос, що той, хто слухає Його Слово і вірує в того, хто Його послав, вже має вічне життя і на суд не приходить, бо від смерті перейшов у життя. Дуже важливий момент, який пережив кожен християнин, це є момент нашого хрещення. Момент, коли помирає стара людина, дитина Адама і Єви, і народжується нова людина, Божа дитина. Але знаєте, та стара людина, той труп, який є всередині нас, він дуже часто чомусь пробуджується. Він дуже часто хоче все ж таки відвоювати свою позицію. Він дуже часто намагається в певний спосіб тягнути нас до того, що є тілесне, тягнути нас до того, що є смертне, закриваючи нам очі на вічність, яка є закладена в нас, на вічність, яка є дарована нам, на вічність, яка є обіцяна нам. Подумай собі сьогодні, чи ти слухаєш Слово Ісуса Христа, чи ти віруєш в Нього. Вірити – це не є просто такий момент, коли ми, чи хтось каже: я вірю, я вірю, мені досить, мені більше нічого не потрібно, мені не потрібно молитись, мені не потрібно ходити до церкви, я вірю. Ти завжди повинен пам'ятати і розуміти, що вірити – це означає діяти відповідно до того, в що ти віриш. Каже Христос, що той, хто вірує в мене, той заповіді мої виконує. Тож наша віра є абсолютно і повністю пов'язана з виконанням заповідей, які залишив Христос. А знову ж таки, ми вже неодноразово про це говорили, найбільша заповідь, яку дав Христос, щоб ви любили один другого. Людина, яка вміє в цьому житті любити, яка вчиться, бо, напевно, що ми ніхто не вміємо ще любити, бо все життя маємо на те, щоб навчитися любити так, як любив Бог. Людина, яка вчиться любити, вже починає жити вічне життя. Якщо хочеш жити вічне життя, вчися любити, і ти будеш мати його вже тут на землі. Сьогодні це і дуже актуально, тому що коли дивимося на наших військових, які віддають своє життя, жертвують своїм земним життям, тілесним життям заради життя мого і твого, заради життя всіх українців, мусимо собі завжди пам'ятати те, що знову ж таки сказав Христос. Бо це Його слово, і маємо в нього вірити, що немає більшої любові, як Та коли хтось віддає своє життя за своїх друзів. То я думаю, що кожен військовий, який сумлінно, добросовісно і по-божому виконує свій обов'язок, є тою людиною, яка вже живе вічне життя. Хотілося б, щоб кожен з нас вже вмів проживати вічне життя на землі, для того, щоб колись продовжити його з Богом в небі. На тому сьогодні закінчую сьогоднішні наші розважання. Бажаю всім спокійної ночі, доброго ранку, вечора чи дня. Підписуйтесь на канал, якщо вважаєте його важливим і корисним. Слава Ісусу Христу і слава Україні!